Passat B7 в універсалі 2.0 TDI, вартість складає 9200. Контактний телефон 10-11 рік. Якраз люди зараз дивляться. Електросидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Так. Так він виглядає. І це B7 з 2-літровим дизельним двигуном. Ззаді кляпа. Полочка є, шторка на місці. Опа. Показую другу сторону. Задню гуму. І салон, два ключі. Так він виглядає. Невеличка корозія є, незначна. Але автомобіль, мабуть, не фарбований, так? Да?
Ні.
Скільки пробігу? Два слова кажіть.
268 тисяч.
268 тисяч ріднього пробігу, машина не підготовлена, така, яка є, так є. Що ви віддаєте, кажіть людям?
За 9, 8, 8 800.
9 8800, бачите, 10-11 рік. Контактний номер. От, кого зацікавив B7 Passat в універсалі, 2-літровий дизельний двигун. Телефонуйте до власника. До речі, доволі непогана ціна. Passat в універсалі B7 2013 рік, 2-літровий дизельний двигун і на автоматі. Автомобіль не фарбований, старт 10700. Показую вам зверху. Спереді йде хром, як в B7 Passatах. Акуратненькі по колесах. Колеса я теж звертаю увагу, щоб вони не були не пошкоджені. Континенталь гума. Так, акуратний салончик, коробка автомат, мультикермо, кермо не затерте, не заюжене. Кнопочки не повитирані. Щоб ви розуміли, це все бушні автомобілі, бо бувають і кнопки затерті, і те. Ви кажете, на що ви нам кнопки показуєте? Щоб ви бачили, що воно все акуратно. Ззаді парктроніки, хром не подертий, не знищений. Кляпу задню показую, полка на місці є. Світленький потолочок. І це B7 Passat на автоматі. Підходимо до власника, і власник вам каже два слова.
Машина в гарному стані. Дешева ціна, 13 рік, не фарбований.
Ваш номер телефону.
067 75 13 576.
Так. Запитувати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Passat B7 2011 року, 2-літровий дизельний двигун без підкрасів. Вартість складає 10 900. Показую вам кришу. Так, 260 тисяч пробігу. Так, беру.
Ось такий салончик. Механічна коробка передач. Так, світлий потолочок. Пірелі гума. Криша ціла. Так. Задня кляпа. Дверні пройоми. Верніше, задні пройоми. Кришечки. Все акуратненьке, все цілка. Полка на місці. Автомобіль без підкрасів. З оригінальним, каже чоловік, рідним пробігом на механічній коробці передач. В сріблястому кольорі. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat B7 в чорному кольорі. Це в нас 11 рік, 2.0, 103 кВт, 140 кінських сил, двозонний клімат, контроль АБС, ну і пошло-поїхало. Ціна договорна, але відповідний стан. Подивіться по хрому. Електросидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Так він виглядає. Криша вся. Автомобіль, що зеркало. Бачите, то не коцки, ніде нічого немає. У універсалі. Ззаді парктроніки, не задертий хром на постійному обліку. Оп, перепрошую, тут електрокляпа я не побачив. Так, далі. Показую вам місце для запаски, шторка на місці. Ляпа закривається. І другу сторону показую. Відповідна гума. Порожки не потерті, карти не повитирані. Ви всі маєте розуміти, що автомобілі бушні і бувають на них часто пошкодження. От тому я більш детально стараюсь вам завжди ці автомобілі показати. Так він виглядає. І підходимо два слова до власника. От по автомобілю. Скажіть два слова по автомобілю.
Автомобіль в непоганому стані. Він 2 роки на Україні, але наїздили дуже мало, 15 тисяч. За той час замінили демпфер і замінили ремінь ГРМ. То вкладу не потребує, можна кататися щасливо довго ще.
Ваш номер телефону.
067 924 40 50.
Запитувати.
Віталій.
Запитувати Віталія. Кого зацікавив, Passat, чорний універсалі, без капіталовкладень. Телефонуйте до Віталія. Passat чорного кольору 12 року, 1,8, бензиновий двигун, контактний номер 216 тисяч пробігу, 100%, ціна 9750. Механічна коробка передач.
На жаль, власника немає. Показую вам. Ось власник підійшов. Ось такий салончик. Тріпаний, але не порваний, не подертий. Механічна коробка передач. І це Volkswagen B7. В хромі, бачите, весь. Ззаді покажемо багажник. Полочка на місці. Акуратний багажничок. Непошкоджений задній бампер. Кришка ціла. Автомобіль затонований. Бачите задні вікна. Криша ціла. Акуратні сидіння. Кого зацікавив B7 Passat, 12 рік, 1,8, газ, бензин. Телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Passat B7 на постійному обліку, 1,6 дизельний двигун, 263 тисячі пробігу. Вартість складає 8900. Контактний номер в універсалі. Ось такий, скажімо, темно-сірий колір. Спереді протитуманні фари. Ось така гума, показую вам. Механічна коробка передач. Тряпяний салон. Криша ціла. Ручки не подерті. Так, задня гума. Ось так виглядає цей Passat. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Passat в універсалі. Легкосплавні диски. Колір такий, я вам скажу, такий коричнево, темний, ближче до чорного, але такий не чорний, а коричневатий, такий, як кофе з молоком. Скажімо так, контактний телефон, 1,6 дизель, 236 тисяч пробігу. Механічна коробка передач. Так, акуратно, задня полочка є. Все на місці. Хороша гума, видно. Невеличкі коцки по бамперу. Невеличкі. А так, взагалі, м'ятин немає по автомобілю. Єдине задній бампер. Диски акуратні, гума відмінна. Підсвіточка в зеркалах. Криша ціла. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника.